За плечима в нього трохи більше, ніж півстоліття, і він переконаний, що до героїв власних книг ще не доріс. До своєї популярності літератор із Мукачевого ставиться спокійно, і сьогодні мало хто не чув його прізвища та не тримав в руках його книг. Знайомимося: Мирослав Дочинець, вічник двадцять першого століття.
Мирослав Дочинець у нас по Україні, по всій Україні, мені здається, і вже й за межами набув свою славу. Найбільш популярна книжечка його «Многії літа, благії літа». Купують всі, мабуть, цю книжечку. Вона як стала в Україні як настільна книга. Багато хто купує в подарунки за кордон, хто приїжджає. Так, є багато різних його книг в нашій книгарні представлено. І покупці широкого спектру у нас.
Мирослав Дочинець, він, власне, із такого покоління ще вже досить досвідчених, але ще досить молодих письменників. І якраз, як на мене, знаходиться в розквіті своєї ось такої письменницької майстерності. Тому тут ми бачимо представлені його книжки і раніші, і пізніші, і більш такі яскраві, менш, можливо, яскраві. Останнє ось це «Горянин. Води Господніх русел». Я його ще не бачила, але тут з радістю побачила, що тринадцятий рік і в нас вже в книгарні представлено. Отже, таки він дійсно, можна зробити висновок, що таки користується популярністю. І з того всього, що тут, ну, власне, якщо говорити про Дочинця, він, чим він вирізняє, вирізняється на тлі сучасного літературного процесу. І, як на мене, з книги в книгу це переходить. Те, що він, він письменник традиційний насамперед. Тобто в нього письмо традиційне, він не надто вдається в якісь польоти фантазії дуже далеко, він не нагромаджує ніяких таких занадто емоційних, він не нагромаджує занадто багато подій, подій одну на одну. Його сюжети достатньо прозорі, але достатньо захопливі, щоб ми їх читали на одному, буквально, буквально на одному подиху.
Мирослав Дочинець – один з найзагадковіших сучасних українських письменників. Мешкає на Закарпатті і здебільшого описує сюжети рідного краю через призму власного оригінального бачення. А його героями зазвичай стають люди, які акумулюють в собі життєву мудрість людства.
Перше місце посідає, ось, як я казала, постать такого мудрого, дуже доброго, дуже щирого старшого чоловіка. Так як у Криничарі, так як у Вічнику. Людини, яка пережила багато, яку життя не раз ставило на межу життя і смерті, і яка виходила достойно з будь-яких ситуацій, навіть ситуацій, які можуть здаватися дуже принизливими для людини, і знаходила в собі силу піднятися над цією ситуацією, сприйняти її, десь упокоритися, а десь стати просто вище і е, загартовувати свій дух цими всіми негативними е, такими е, переживаннями. Зокрема, наприклад, кажу про Криничара, який мені особисто сподобався найбільше, цей Криничар, де мова йде про, дійсно про старшого чоловіка, який пережив дуже складні життєві негаразди, із буквально з жебрака, з дитини, народженої, ну, від повії, або там від жінки, яка взагалі, ну, була ніким, умовно кажучи, але зумів піднятися до одного з найповажніших людей свого от регіону, який зумів зробити людям стільки добра. По-перше, він зробив, він став багатим. І ця книга містить цікаві міркування, як на мене, про гроші, до яких наш персонаж ставиться з повагою, але ніколи не ставить їх вище за людські цінності, і якими він користується, він має їх багато, гроші йдуть йому. Власне, може, в силу того, що він такий нещасливий в особистому житті. Не в особистому, а в дитячому ось цьому, що матері немає, батько невідомо хто, і якось так. І він і сирота, і виріс, на, що називається, серед добрих людей, якимось там шматком хліба згодований, але зумів навчитися, і обдарований дуже, зумів навчитися і м, вчився в усіх, в усіх, хто тільки його оточував. Навіть, навіть, як я вже казала, в таких нестерпних ситуаціях, коли його цькували собаками, тому що ось така розвага була у багатших людей. Він навіть тут він зумів подружитися з тими собаками, зумів з цієї ситуації теж винести для себе позитив якийсь. І, власне, тому зумів, можливо, сформуватися як така неординарна особистість. І дуже багата, і дуже впливова, але при цьому, поза сумнівом, дуже відповідальна і насамперед любляча людина, добра людина.
І ось саме така тематика, що переходить з книги в книгу, зробила Мирослава Дочинця потрібним та затребуваним письменником. Та між тим він все ж вдається до цікавинок, які характеризують письмо лише за його авторства.
Скажімо, такі які ми любили, якщо ви колись читали Жюль Верна, от там є теж багато таких інтелектуальних вставок. От про якісь рослинки, про якісь тваринки, про якісь види ремесел, причому про забуті види ремесел. Він тут так докладно описує ці різні види ремесел, відновлення ікон, реставраційні якісь речі, як там будувати правильно якісь будівничі, такі якісь хитрощі давні видає нам, от, і секрети. І ось ці от описи різноманітних видів ремесел, вони, поза сумнівом, є дуже... Вони читаються, здавалося б, те, що можуть бути такі нуднуваті на загальному тлі, але вони читаються дуже жваво. І в цьому, мабуть, весь Дочинець.
Дружба зі словом у письменника розпочалася ще з шостого класу. Саме тоді він почав друкуватися у періодиці, ставав переможцем юнацьких літераторських конкурсів, потім долю поєднав із журналістикою, вступивши на журфак Львівського університету.
Він журналіст, ясно, що це зразу забезпечує широкий кругозір і забезпечує вільне письмо, вільне володіння письмом. Крім того, він е, заснував видавництво, яким уже керує досить довгий час і вдало, як на мене, керує. Тому, вочевидь, що людина така широких поглядів і йому є що сказати цьому світові.
Провадив широку професійну діяльність, друкувався у численних виданнях, проте цього виявилося для талановитого журналіста замало. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, він починає свій письменницький шлях, презентуючи одну за одною книги.
Ми знаємо, література багата. Можна прочитати про що завгодно вже. Ціле щастя, що в українській літературі читаємо і про, і про те, що реалістичне є, і те, що повчальне є, але є і про вбивства, і детективи є, і фантастика, і еротика, і порнографія, і різноманітні збочення. Це теж повинно бути. Але Дочинець на цьому тлі виділяється тим, що він, я так думаю, він обрав собі цю місію і дотримується, тим, що він з книги в книгу він несе добро. Як на мене, це страшно неоригінально взагалі-то. Це, що казати, українська література завжди намагалася нести це добро, але, але так, як він це робить, наскільки це е, щиро і наскільки він, він знаходить абсолютно цікаві композиційні якісь сюжетні ходи. І кожна ось ця ланка сюжету, і кожен композиційний елемент, а особливо, що стосується побудови образів, як ось цього криничара, чи цього бічника, якому теж дісталося в житті чимало, але він умудрився зберегти ось цю доброту і любов собі, і перенести, і життєспроможність таку, і характер свій вигартував лише в цьому всьому, в цих випробуваннях, то мені здається, Дочинцю можна лише за це бути вдячним, що такий неоригінальний і сьогодні непопулярний товар, як добро, Він, він представляє його блискуче, просто в блискучій художній формі. І тому, якщо хтось втомився і від політики, і від пригод, і від різноманітних збочень, не тільки сексуальних, але й якихось інших, то до Дочинця. Там завжди відпочинок душі, завжди якесь умиротворення, завжди відкриття, ой, які люди бувають, ой, як можна, виявляється, вийти з такої жахливої ситуації. І мені здається, що десь, мабуть, він людина глибоко віруюча, і ось оце йому допомагає представляти світ як, як прекрасну, прекрасну можливість для людини, яку вона повинна правильно використати.
Одна з найбільш популярних книг на сьогодні – це «Многії літа, благії літа». Така собі книга успіху по-українськи.
Це такий письменник, може, специфічний, не всім це сподобається, особливо неприкритий дидактизм, та він, де він прямо, ну такий собі от товстуха, який прямо вказує, що треба робити, як треба, наприклад, рецепти там, лікарських якихось препаратів, які можна виготовити з лікарських рослин, наводить, як правильно харчуватися, як правильно себе поводити. І вказує це буквально в багатьох творах, творах вказує це просто відкрито, буквально, ну, зрештою, аж до того, що многії літа, благії літа, заповіти сторічного карпатського мудреця, як жити довго в здоров'ї, щасті і радості, це в прямому сенсі вказівки. Як треба ось золоті поради Андрія Ворона. Ну, вочевидь, ми, може, колись зізнається сам автор, чи це вигаданий персонаж Андрій Ворон, чи не вигаданий, але це прямі вказівки, що потрібно робити. Ось усміхайтесь, ось там, будь ласка, що там красиве і корисне, що треба робити, твоя цілість, гроші, чітко прямі вказівки, буквально от збірник добрих порад. Це, можливо, більше би придалося, як на мене, старшому читачеві, тому що молодші, а особливо десь підліткові, там вік підлітковий і рання юність, це однозначно не сприймуть таку літературу з прямими повчаннями, з прямими вказівками.
У його книжках багато українців знаходять життєву мудрість та корисні поради на щодень. Скажімо, одна жінка стверджує, що завдяки творам цього автора знає, як правильно шукати чоловіка. Інша, прокурор за фахом, читаючи «Вічника», плакала і не могла збагнути, чому так зворушена. Секрет популярності золотого письменника України, так називають тих, хто свої книги видав тиражем понад сто тисяч примірників, в тому, що він не прагне бути популярним.
Я думаю, що тут спрацював ефект переконаності автора, його, внаслідок цього його переконливості і ефект накопичення. Коли людина так довго і так переконливо з книги в книгу говорить про добро і про те, що світ може бути добрим, незалежно від обставин, незалежно від гіркоти, від, від жахів, які тут є, біди, горя, все одно світ може бути добрим.
Ми починаємо йому вірити, і ми починаємо за цим добром уже хочеш не хочеш полювати, бо насправді добра мало і, і насправді ну, не ходовий товар. Але може, мені здається, що так, що його сама от переконливість, я особисто не знайома з Дочинцем, але думаю, що він просто сам переконаний у тому, що світ завжди людині дає змогу бути доброю, і світ є добрий до неї.
Мирослав Дочинець буде цікавим і для тих, кому просто хочеться почитати хорошу українську сучасну книгу, без зайвих рецептів та роздумів.
Якось зайшла мова у мене із, зі знайомою про Дочинця, вона є його такою активною читачкою, і е, кажу, що кілька, прочитала кілька його книг, кажу, мене дуже втомлюється дидактичність. Оці от прямі повчання, оці от рецепти, які... Вона мені каже, ой, чекай, то ти не всі книги читала, ти прочитай інші. І вона мені запропонувала, власне, ось цю «Хліб і шоколад». І справді я зрозуміла, що не обов'язково. Може бути легке, легке таке чтиво, е, абсолютно не обтяжене рефлексіями над людською природою, над добром, злом. Не обов'язково, може бути і легке. Дочинець може бути, виявляється, теж різний. Я собі відкрила ще одного Дочинця. І була їй вдячна за такі ось нові для себе якісь елементи в його письменницькому образі і в його письменниць, і в його письменстві. Тому фактично в Дочинцеві можна знайти, мабуть, багато що. І не обов'язково це складна література, і не обов'язково занадто проста. Кожен собі знайде, як на мене. Інша справа, якщо, інша справа, якщо люди цікавляться фантастикою, пригодами яскравими такими, експресивною літературою. Експресія Дочинця дуже-дуже врівноважена, дуже врівноважена. Тому що коли на першому місці самопізнання і добро, і людина весь час цей світ сприймає органічно, вона його любить, вона кожну тваринку, кожну рослинку, кожен листочок, вона розуміє, до чого це, то занадто великої експресії оця спостерігальність і е, сприйняття світу, вона не дає змоги бути занадто великій експресії. І в цьому Дочинець це, Дочинець – це книги душевного і духовного відпочинку, і духовного пожитку такого.
Тому для усіх любителів українського друкованого слова варто звернути увагу на Мирослава Дочинця, і, можливо, саме він стане одним з ваших улюблених авторів.
Якщо хтось любить такі справжні рефлексії, такі роздуми, І е, таке глибше трохи пізнання світу, то тоді тут буде і Криничар, і Вічник, і підозрюю, що Горянин, бо така назва вже одразу ніби, це ніби такий фірмовий знак Дочинця. І думаю, що ось іще буде одна така яскрава постать чоловіча, е, яка несе в собі ось цю непересічну мудрість і непересічне добро. Але якщо комусь хочеться такого легкого чтива, от то це, будь ласка, хліб і шоколад. Ну, «Лис у винограднику», може, трошки більш філософічний, як на мене. От, а «Булава і серце» – це історія. Кого цікавить історія, будь ласка. Кого цікавить порадник, посібник, як треба там здоров'я своє підтримувати і яким, які там, не знаю, якими харчами харчуватися, то тоді многі літа, благі літа. Мені здається, треба підходити з такою внутрішньою потребою. Що хочеш, от просто переглянути собі і віднайти те, що Дочинець в цьому плані, він досить багатий і пропонує все, крім, крім низького, крім того, що складає ось оцей такий естетичний, неестетичний бік людського життя, крім яскраво виявленого і такого яскраво розписаного зла, бо зло в книгах Дочинця перетворюється на добро. Воно перетворюється на мудрість, а через мудрість на добро. От тому от таких от жахів, хорорів, от такого там немає. А є просто дуже світла, з книги в книгу, дуже світле ставлення до життя і дуже мудре. Знайти в цьому, якщо в цій тональності читачі згодні пересуватися, в тональності добра і такого світла, то можна шукати все.